Ось що ми дійсно знаємо. Життя не стає легшим, воно не стає більш поблажливим. Ми просто стаємо сильнішими і ми стаємо більш стійкими. Я помітила, що ентузіазм є звичайним явищем, а витривалість рідкісним. Будь-яка гонка не дається просто так, ні сильному, ні швидкому. Вона дається тому, хто терпить і йде до самого кінця. Одне я знаю точно, ми всі стискалися з негараздами в якийсь момент нашого життя. Всі, хто мене зараз слухає, зазнавали якоїсь травми на якомусь етапі життя. Всі хочуть прекрасної долі, якогось прояву себе, життєвого задоволення, бути на наступному вищому рівні життя та прекрасних стосунків. Але ніхто не хоче зникнути з виду на 3, 4, 5, 6 місяців і усунути всі відволікаючі фактори. І помістити себе в певне місце, де ви зможете зосередитись тільки на собі. Що якби ви могли просто відгородитися від усіх? Що якби ви могли просто відключитися від усього світу? Просто на сезон і зосередитися на собі? Людина винагороджується публічно за те, що вона робить на самоті. Але причина, з якої ви це не бачите, причина, з якої ще нічого особливо не виявилось, причина, з якої ви так засмучені, полягає в тому, що ви не бажаєте зупинити все, що ви могли б зупинити. Позаду. Якщо дослідити цілі за зачиненими дверима, звичайно, ви можете говорити про це, ви можете планувати це, ви можете прочитати про це, але у який-то момент ви повинні зникнути і добре попрацювати, повернутися і шокувати всіх, хто у вас сумнівався. Деякі з вас навіть не усвідомлюють, що у вас є незакінчені справи. Вам потрібно повернутися туди, де ви зупинилися з новою точкою зору. Поверніться до тренажерного залу, поверніться до дошки малювання, поверніться до бізнесу, поверніться до відносин. У вас є незакінчені справи. Все, що вам потрібно зробити, це з'явитися з новим планом гри і з новим поглядом. Вам потрібно закінчити справу. У вас є незакінчена справа. У вас є робота, яку необхідно зробити. Перспектива – це наше все. Мені потрібно, щоб ви почули мене голосно. Те, як ви бачите певні речі, є ключовими моментами. Ви не можете змінити минуле, але ви можете змінити своє ставлення до нього. Ваша точка зору – це ваша перевага. Ваша точка зору – це те, що може змінювати всю гру. Всі хочуть збільшення достатку та зміни способу життя, а також нових поштових індексів, нових кодів міст, але ви читаєте щонебудь всього раз в тиждень і тренуєтесь тільки один або два рази на місяць. Таким чином, причина, чому у вас немає того, що ви шукаєте, причина, з якої те, що у вас в голові, знаходиться у ваших руках, і це не ваша реальність, це тому, що ваша точка зору суперечить вашому потенціалу. У вас немає цього, тому що ви не вірите, що ви були покликані змінити ситуацію.
Змінити правила гри, порушити певний порядок, стати людиною, яка входить до кімнати та керує атмосферою. Якщо ви вірите, що ви покликані бути потрібним, вони абсолютно недоречні, тоді все, що ви робите, все, що ви бачите, все піднімається і падає, залежно від вашої точки зору, вашого сприйняття, як ви на це дивитесь.